І слово, яке сьогодні буду говорити, називається «Чуда Божої руки». Читаючи Слово Боже, ми інколи думаємо, колись Господь, Він творив набагато більше чудес. Він творив, представте, скільки чудес в часи Мойсея, да? Народ ізраїльський сидів по своїх домах, помазали косяки кров'ю, ангел-губитель їх минув. Мають вони йти, виходити з Єгипта. Пішли до своїх сусідів, Господь їм відкрив, йдіть до сусідів, просіть в них все, що попросите, золото, срібло, все вам дадуть. Пішли, попросили. Йдуть з Єгипта, набрали добра. Майже пограбували єгиптян, да? <laughs> Йдуть далі. Чудеса прямо. Вони ж в рабстві були, а тут все їм віддали. Чудеса. Дійшли до моря. Господь рукою море роздвинув, перейшли по суші. Ходять по пустині, мана з небес, вода зі скали. Чудо за чудом. А ви знаєте, що і в ті часи, і в теперішній час Господня рука, вона не стала слабшою. І чудеса Божі також відбуваються. Амінь, народ Божий. Що для нас чудо, да? Я вам скажу так, що от ми, те, що ми не можемо, як правило, пояснити своїм розумом, не можемо нашими якимись такими законами, закономірностями пояснити, чому так трапилось, відбуваються якісь речі. Оце для нас вже й чудо, да? Коли лікарі кажуть, ваш діагноз такий і жити вам стільки. Проходить той час ще більше, і роки йдуть. А людина живе. Чудо, чудо. Божа рука, вона не стала вона слабшою. Давайте відкриємо спочатку 1 Петра 5, з 6 по 9 вірш. Що ж тут сказано? Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник, диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світу. Перейдіть на 8. Це ж, що тут сказано? Ваш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев. Знаєте, це досить така погана новина, да, для нас. Що диявол ходить, ричучи, як лев, шукає пожерти кого. Ви знаєте, ми ж християни, і ми маємо мислити позитивно.
Знаєте, є такий жарт, <laughs> коли питають оптиміста, що йому не кажуть, то він всьому бачить позитив. Каже. Він каже, ну а диви, от кладбище, він каже, одні плюси. Так ось тут, дивіться, тут можна також знайти якийсь позитив. Диявол ходить ричучи. Знаєте, він ходить і ричить. І ми його чуємо. Це не, знаєте, як прямо з засідки. От ми як вдома йду, і тут у нас кішка є. І вона собі сховалася за углом, ти йдеш, йдеш, вона тільки фіу, пригнула на тебе, не ричить. <laughs> Просто пригає. Але цей лев ходить і ричить. І ми чуємо це, і ми, знаєте, коли ми попереджені, це означає, ми як ніби що, як ми вже вооружились проти нього. Ми знаємо, що має бути якась підстава від диявола. Амінь. Давайте вернемо на шостий вірш. Тож покоріться під міцну Божу руку. Знаєте, що каже Господь? Покоріться під міцну Божу руку. Ми маємо відкинути своє я, ми маємо сказати своєму я в сторону, а підкоритися. Підкоритися – це завжди трошки так, знаєте, скажу так, незручно. Але я скажу, якщо ми підкорюємось під Божу міцну руку, ми все віддаємо як в пісні, віддайте все в руки Бога. В ньому є допомога. Божий план на наше життя, він ідеальний для нас. А коли ми ставимо свої плани вперед, виходить ситуація не очень. Це я вам далі розкажу приклад свого життя, про те, як я спочатку казав, що от мої плани. Але коли ми коримося під Бога, то ми йдемо за Ним. Господь йде впереді, а ми за Ним. Я вам скажу так, Бог дозволить людині впасти до тієї точки, поки людина не визнає, що їй потрібен Господь. О, у нас є дев'ятикласники. Знаєте, який графік параболи? <laughs> Правильно, да. Парабола – це ось тако. То дивіться, називається вершина параболи, але в нашому випадку це буде низина. Да? Дивіться, Господь дозволяє людині падати. Ось поки людина не согласна, верни, Підкоритися Богу. Ось вона буде йти по цій параболі донизу. Йти, йти, йти до цієї точки, поки вона не підкориться. Ви знаєте, я вам відкрию ще більший секрет. Не всі люди здатні підкоритися. Є люди, які їхня гордість, їхні якісь амбіції, вони не дозволяють їм сказати: Господь, хай буде воля твоя. Не дозволяють. Але коли ви кажете Господу, я підкорююсь тобі, то що? Він вас свого часу, щоб повищив. Отже, яке відкриття? Господь вам дозволить впасти так низько, щоб ви визнали, що вам потрібен Господь. Але потім Він вас підніме так високо, щоб всі навкруги зрозуміли, що з вами Господь. Спочатку Він дозволяє вам. Якщо ви тільки своє я. Записали відкриття? Амінь. Сьомий вірш. Ярослав. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Що в цьому вірші означає? Ми маємо довіряти Господу. Була в нас якась лідерська, і пастор наш питає, коли ви потрапляєте в якусь таку проблемну ситуацію, що ви робите? Правильна відповідь, зал? Молимося, правильно. Я теж майже так відповів. Всі були здивовані продовженням моєї відповіді. Кажу, коли така проблемна ситуація, потім я, вже після молитви, якщо є змога, я лягаю поспати. Можливо, це трохи дивно, ви знаєте, але це отакий мій рівень довіри Господу. Смішно, ні? Трошки є, але це я щиро вам кажу. Саме основне – це Господь, Він має від вас побачити, що ви зробили все, що від вас залежить. А те, що вже від вас не залежить, ви віддаєте в руки Господа. Тому що зараз, можна сказати, є така отмазка віруючих, коли їх питаєш, так, в тебе є проблема, що ти з нею робиш? Він каже, як що, молюся? А конкретні якісь дії ти робиш? Ні, я тільки молюся. Ну інколи Господь чекає від нас конкретних дій. Також.
І вернемося до 6-го вірша. Ви знаєте, що людина сама, вона вибирає ось цей рівень, куди вона падає. От оцей рівень, я би його тако назвав, нижче плінтуса, але в кожного цей свій рівень. Інколи людина, вона може прямо, там було таке слово отверезитися, вона може отверезитися від якихось таких банальних речей. Комусь, як в притчі про блудного сина, йому треба було настільки дойти, аж поки він, щоб він отверезився, йому треба було попасти до свинячого корита. Ви знаєте, кожен має свій рівень, і він на кожен на своєму рівні визнає, да, все, мені потрібен Господь, і тоді, коли визнає. Але, як я казав, але є люди, які не можуть визнати. От коли там було сказано, диявол як рикаючий лев. Є люди, яким, до прикладу, вже лікарі кажуть страшний діагноз, ти їм проповідуєш, говориш, що тобі потрібен зараз Господь. Вони вже, для них цей рикаючий лев прямо ричить їм прямо в лице. Вже слюна з лиця попадає їм, ось слюна з пащі лева попадає їм на лице майже. Понимаєте? А він ще каже, я ще не впевнений, може ще не час мені. Знаєте, Господь, Він чекає, коли людина насамперед має смиритися перед Господом, тільки тоді це як Господь получає дозвіл щось робити. Тільки тоді ця парабола досягла низу і пішла до гори. Якщо цього не відбулося, є інша. Вже не парабола, а гіпербола. Це вже без підйому. Трохи вам математики. Це була така історія про сильну Божу руку. Давайте ми зараз ще розглянемо ще одну історію про Божу руку. Давайте відкриємо Матвія 14. З якого вірша там, Ярослав? Відкривайте. Ми знаємо цю історію, коли Петро з учнями вони плили через море, був шторм, і вони побачили, як Ісус йде до них. Ну, вони спочатку не впізнали Ісуса. Але потім, коли Петро зрозумів, Ісус до них обізвався, він каже, Петро ж відповів і сказав, коли, Господи, це ти, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді. А він відказав йому, іди. І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику буру, злякався і зачав потопати, і скричав, рятуй мене, Господи! І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього, маловірний, чого усумнився?
Петро вийшов із лодки. Ну, він ж попросив Ісуса, да? Попросив Ісуса. Чуда попросив. Дай я теж піду по воді. Хоч чуда на тобі, йди. І він вийшов і почав йти. Але буря була велика. Я гадаю, що якби там море було спокійне, він спокійно йде, Ісуса бачить, все хорошо. Можливо, там були такі хвилі, що вони закривали десь колись Ісуса, да? Знаєте, ну, от, приблизно там до 2 метрів, той до 2 хвилі ж бувають вищі? Бувають. І ось він почав, десь він не побачив того Ісуса, і десь він вже зневірився і почав тонути. Але крикнув: Ісус, Господи, поможи! І Ісус, сказано, і зараз. Прямо зразу Ісус. Що це означає? Що Петро, він йшов по напрямку до Ісуса, він біля нього був близько. Ви знаєте, як трапляється в житті? Тут Петро попросив чуда, Господь створив йому чудо, він пішов по воді. А в житті нашому трапляється так. Ми просимо Господа чуда, Господь дає нам це чудо, але я би сказав так, ми починаємо з ним балуватись. От скажіть, будь ласка, якби вийшли ви на річку, і Господь каже, йди. Ха! Хтось би, може, йшов собі, а хтось би, ура, я, може, бігав би по воді, балувався. Да хто куди? <laughs> Якби Ісус там стояв, не факт, що всі би прямо пішли до Ісуса. Може, хтось би і собі ось так, і туди, і сюди. Це ж вже я можу ходити, да? Це Ісус дозволив, але я можу. То я вам розповім одну історію про себе. І більшість з вас, мабуть, знає, але вона в даному випадку буде дуже доречна. Колись на початку своєї такої кар'єри будівельної я пам'ятаю, як я прямо сидів, я пам'ятаю, де я був, я молився: Господи, дай мені таку якусь велику, хорошу роботу. От прямо, знаєте, якось так помолився з такою вірою і помолився з такою впевненістю, що я вже до цього готовий, я там вже такий, раз такий. Знаєте, буквально на слідуючий день дзвінок, все, там є така велика робота, їхати треба далеко, але все, приїдь, подивися, я на слідуючий день в 5 ранку вже <laughs> мчався далеко. Знаєте, в чому було далі? Господь же ж дав відповідь, да? Я помолився, Господь дав відповідь. Але що я далі зробив? І всю свою команду. <laughs> Ми поїхали, я поїхав, подивився, потім домовився, коли приїжджаємо, і ми вирішили так. Так, ми місяць другий до церкви не походимо.
Ну, домашки не буде, ну, далеко туди-сюди їздити, ну, якось воно не з руки, не хорошо. Поїдемо, там бистренько все зробимо, все буде хорошо, ну, і тоді цей. І що виходить? І тільки ми щось поставили важніше за Господа, результат буде один – розчарування. Іншого результату не буде. Християн не буде іншого результату. І причому це не буде абсолютно залежати від кількості ваших зусиль, часу, енергії і всього, скільки ви туди будете тратити. Результат буде розчарування. Такий самий результат трапився в мене. Знаєте, я поки зробив ту роботу, <laughs> в мене кончились всі гроші, які в мене були, майже там всі. Я казав, мені проще було б цей час весь поїхати в Турцію відпочивати, ніж робити цю роботу. Нам за то не заплатили, бо ми там нарушили всі сроки, всі домовленості, все кінчилось отак, от таким розчаруванням. Але що потім? Так було цікаво мені, я приїхав вже назад, ми там доробили, здались, якось там то все. І я приїхав, і вже прямо так, знаєте, з останніх останніх своїх грошей, які в мене були, йду на базар, купляю костюм, <laughs> купляю рубашку і приймаю рішення, ні, я буду ходити в церкву постійно і от як для Бога буду ходити. На останні гроші купив все собі і все, і почав ходити в церкву. Знаєте, Господь, Він дивиться на наше серце, на наше рішення. Він не дивиться, да, ти спотикнувся, ти впав, ну, набив шишку. Я завжди кажу так, досвід – це дуже гарний вчитель. Він бере дорого, але пояснює зато доходчиво. Да, то був мій досвід. Коли Бог творить чудеса в нашому житті, Він вимагає, щоб ми, як я казав вже, щоб ми щось самі також робили. Господь не буде все робити від А до Я. Є речі, які ми мусимо зробити самі, а те, що не в наших силах, те вже доробить і візьме на себе Господь. Тому що є такі випадки, коли в нашому житті трапляються і випробування, і спокуси, ми мусимо з цим боротись, протистояти цьому. В якихось випадках ми маємо просто молитися, інколи щось робити. Але Господь хоче, щоб ми не бездійствували.
Продовжу вам, розкажу таку ситуацію. Інколи, коли в нашому житті трапляються якісь негативні ситуації, то ми можемо впасти, таке російське слово униння, як по-українськи буде? Відчай, розчарування, отаке, може, у нас такий стан, причому не від самої ситуації, а від того, як ми описуємо цю ситуацію. Знаєте, в мене трапилися такі речі, дивлюся, ладно, є проблема. Ніби, не така ж сильна проблема. Поговорив з одними людьми, дивлюсь, ого, яка велика проблема. <laughs> Знаєте, оцю ситуацію ти якось описуєш, вони описують, і ви згустили ці фарби. Поспілкувався з іншим. Дивлюсь, така проблема. Можна, так як я кажу, всі лягати спати. <laughs> Проблема рішиться сама собою. <laughs> Я нещодавно віз свою маму в лікарню. Вона, мабуть, дивиться наше служіння. Мама, привіт. Трошки розкажу про вас. І ви знаєте, їдемо з нею і почали розмовляти про життя. І вона каже, ой, якось так життя складне, і то не так, і все було не так, і якось так життя мене не балувало. І кажу, що у вас такий песимістичний взгляд? Кажу, що для вас найдорожче в житті? О, ну що? Діти, внуки. Кажу, у вас які проблеми з дітьми, з внуками взагалі? Кажу, дивіться, ну ще не всі спасені, але за це треба молитися. Я їй завжди кажу, що в цьому перший крок ви маєте зробити також. Кажу, діти всі живуть, здорові, мають власне житло, сім'ї. Внуки ваші всі теж благословені, в школах хто повчився, пішли всі в інститут далі, хтось навіть за кордоном в інституті. Ну, взагалі, ви якщо будете дивитися в житті на свої плюси, то у вас радість буде. А якщо ви з оцих всіх 90% плюсів, десь ви згадаєте, що колись було 10% якихось того мінуса, да, в тому і буде униння, бо ви будете дивитись тільки на то. Не звертайте уваги на негативні мікромінуси. Особливо, коли вони маленькі. Амінь.
Як я спочатку казав, диявол він ходить. Він ходить і рикає. І ми, як християни, ми маємо бути готові до того, що він може нападати. Інколи не треба робити такі великі очі. Ми робимо щось таке неугодне, щось таке неправильно, і потім щось трапляється, і робимо такі великі очі, і кажемо, а що случилось, а чому так зі мною? А ми самі дивимося. Що ти робив для того, щоб цього не трапилось? Нічого не робив. А щоб це трапилось, о, багато робив. Да? Давайте ми зараз піднімемось на наші ноги. Я вам скажу так. Як в цьому Слові Божому сказано, дьявол, він не спить, він ходить і рикає. І якщо ви втомилися від цього його рикання, ви бачите, що в вашому житті він за вами ходить по п'ятам, він полює за вами. Ви розумієте, що ви для нього ціль. Я вам скажу опять позитивну річ. Якщо за вами охотиться дьявол, то ви, значить, дитина Божа. Бо якби ви були йому не потрібно, ви була дитина сатана, йому і діла до вас не було. Отже, завжди є плюс. Амінь. Але я вам скажу, що нам потрібна ось та вершина з тої гіперболи, коли ми скажемо Господу: Господь, я підкорююсь Тобі. Господь, Ти для мене цар і Бог. Мені потрібні Твої зміни. Господь, втруться в цю ситуацію. Не потрібно чекати слушного моменту або слушного дня для покаяння. Я вам скажу величезний секрет. Якщо у вас є в чому каятись, то найкращий день для покаяння – це який? Сьогодні. Не відкладайте нічого. Не давайте місце тому рикаючому, тому що він, коли він ричить, а ви дозволяєте йому наближатися, він тоді може вас і покусати.